Доброго ранку, 10 квітня. Ось так у нас в Нікополі виглядають квітки на ранок. Усі в інію. Приморозок був вночі. Все підмерзло. Все ж таки заледеніло. Кожні пелюсточки лід. Ой. Ось так виглядає яблунька, як скляна квіточка. Ось все таке. Все ось таке. Ой. Сьогодні ще обіцяють -2 вночі. Було -1, буде -2. Груша. Ну, якось так. Лілія замерзла. Капуста кале ось така. <laughs> Все. Ось так все обледеніло, тюльпани, але на сонечку вони відходять, розтануть швиденько на сонці. Ну і через декілька годин, от я прийшла з роботи, квітки відмерзли ось в такому вигляді. Тут трошки вже якби або раніше зацвіла, відцвітає. Ну, подивимось, тримаються, поки тримаються. Листочки зелененькі. Так. Також все добре. Може, все буде добре. Зараз піду на дачу, подивлюсь, що в мене там з персиками. Та сьогодні на дачу, бо вночі був приморозок, іній, обледеніння. О, дуже було цікаво, як персики себе почувають, квіти. А вони такі сухенькі, гарненькі. Поки йшла сюди, придивлялася у сусідів сусідські абрикоси. І майже всі квітки на абрикосах плотно так тримаються, не м'які, цілі, гарні зав'язі зелені, ну, всередині. От. Тому є надія, що там, де сонечко швиденько так вийшло і відтануло, то буде все добре. Ось моя красуня персик, в якому вигляді.
Але м'якеньких таких нема, знаєте. Якщо все буде добре, я думаю. Якщо дасть Бог, все ж таки, ну, поки нічого не понятно, зав'язів нема, але тримаються. Ну, якби вони були підмерші, вони були б більш такі м'якенькі і відвалювались би сухенькі такі були. Але ні, може є надія, що зав'язалися і витримали цей приморозок. Так, це що? Ну, хорусом я оприскала пару днів тому до цих морозів дощів, то думаю, все буде добре. Так, ну, а вишня тільки от розпускається. Теж трошки приморозили, але все добре. Ще половина буде розпускатися, якраз буде потепління, я думаю, зав'яжеться хорошо. Все буде класно. Ось така груша. Якось ми її <laughs> не обрізали, і вона зав'язала на самих верхушках. Ну, відцвіте, подивимось на грушку і потім обріжемо. Да, персики, все добре з персиками. І абрикоси, і персики, в принципі, вистояли. Ну, що ти там воно таке? Тю-тю-тю. Так. Так, прививка абрикоса, добре. Ох. Не поняла, як це? Прививка на прививку? Чи що? <laughs> Та ні, не може бути. А, це я окуліровку зробила. Прийнялась почкою і гілочкою. Вже забула. Так, лохина теж витримали почечки, все добре. Черешня ще не розпустилась. Черешня Тамара, по-моєму, називається. А жимолость теж все прекрасно. Так, ну і абрикос. Зараз, якби так подивитися. Ось такі абрикоси, квітки. Дуже гарно тримаються. Ну, є такі, що м'якенькі, от, допустим. От. Але поруч дуже класно тримаються. Тобто абрикоси половина вимерзла, але все ж таки не все. Є надія на врожай абрикосів і персиків в цьому році. Бо я вже так розстроїлася, що не буде нічого. О, ух ти, підмерзла азіміна, да? Та ну ви що? А, та невже?
А от азіміна, напевно, підмерзла. Да. Все, азіміні хана. Ні, не всі. Є такі, що якось приховані, то вони тримаються. Все, азіміна, о, оця тримається. Тобто з якогось боку, напевно, ось та, що з того боку тримається. Тобто хоч парочку, ну, залишилось. Сливі теж все добре, нічого витримала. Головне, що попилилося воно ще, звісно. Так, і ця сливка. Добре все. В общем, якщо з завтрашнього дня потепління, то, в принципі, врожай ми не втратимо. Шкода лише, звісно, азіміну. Ну, 90% це точно втрачено, померзло. Хоча вона може дати нові, не знаю, як в тому році в мене було. <laughs> Що це таке? Тут такий тюльпан страшний. <laughs> А, напевно, цей змерз гранат. А ні, зелененький. Будемо чекати. Ну, ще жодної почечки на гранаті немає ще. Ну, все добре. Все, я більш-менш задоволена. Азіміну шкода, але пару залишилось, і то вже добре для азіміни. Лохина добре, персики добре, абрикоси будуть. Що ще треба? Яблуки, груші, все буде. Все добре. Ну, ось так. Врожай не втрачено. Морози нас не налякали. Лише тільки налякали. <laughs> Всім пока.